Родина соколиних – це шістдесят видів, починаючи від найменших соколів-карликів до найбільших крижовників, і всі вони є швидкими або дуже швидкими. Проте, якщо йдеться про швидкість, то герой сьогоднішнього випуску перевершує усіх своїх співродичів і всіх тварин на планеті. Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з сапсаном, розсудливим і безжалісним хижаком, який точно заслуговує вашої уваги. Сапсан – це хижі представники родини соколиних, які мешкають практично у всіх куточках нашої планети, за винятком Антарктиди. За розмірами він не перевищує ворону. Довжина тіла коливається від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти сантиметрів, розмах крил досягає ста двадцяти сантиметрів, а маса варіюється від чотирьохсот сорока грамів до півтора кілограми. Зазначимо, що самки значно більші за самців, тому є така різниця у вазі. Сапсани мають міцне тіло, сокироподібний дзьоб, заострені крила, потужні ноги та вузький закруглений хвіст. Також їм притаманне контрастне забарвлення, сіро-чорна спина та білий низ з поперечними темними смугами. Птахів можна зустріти в долинах річок, на берегах озер та в гірських місцевостях на висоті до чотирьох тисяч метрів. Сапсан дуже невибагливий до середовища, йому підходять як холодні умови арктичної тундри, так і спекотний клімат тропіків Африки. Усі соколи є вправними хижаками, і сапсан не є винятком. В подавляючій більшості випадків його жертвами стають птахи, які максимально активні вранці та ввечері. Хижак протягом тривалого часу очікує здобич з укриття, а також літає низько над землею, не привертаючи зайвої уваги. Сапсан обирає свою ціль, і це точно не припаде до душі комусь. Однак у горизонтальній швидкості жертвою виступає сам хижак, тому сокол припиняє переслідування і змінює тактику. На цей раз він вирішив покластися на силу притяжіння, зафіксувавши ціль, він кинувся вниз, прискорюючись з кожною секундою. Він розвиває неймовірну вертикальну швидкість, що перевищує триста двадцять кілометрів за годину. Як грім з неба, він обрушається на голуба, який навіть не встигає відреагувати проти такого нападу, він абсолютно безсилий. Ось у кого дійсно еталонний зір. Великі очі сапсана дозволяють фіксувати ціль на відстані понад півтора кілометра. Проте потрібно докласти зусиль, щоб схопити спритну і маневрену синицю. У цьому випадку допоможе ефект несподіваності. Мисливець зсуває крила назад, набираючи максимально аеродинамічну форму, що дозволяє йому вмиті набрати величезну швидкість, наближаючись до здобичі. Сапсан розправляє крила, немов парашут, щоб сповільнитись і завдати удар.
До речі, вчені вважають, що кожна п'ята птаха стає здобиччю саме для сапсана. Окрім птахів, його раціон складається з гризунів та інших дрібних ссавців. Його міцні ноги та гострі кігті роблять сапсана справжньою смертоносною зброєю, а велика швидкість робить його настільки ефективним, що часто кігті проникають у тіло жертви на всю довжину. У крайньому випадку сапсан може використовувати свій дзьоб, його звивиста форма допомагає розривати здобичі шию. Ноздрі птаха оснащені своєрідними перегородками, які не пропускають повний потік повітря, інакше при такій швидкості легені просто не витримали б навантаження. Варто зауважити, що горизонтальна швидкість сапсана може досягати всього ста кілометрів за годину. Зауважуючи ці характеристики, він значно поступається вороному стрижу, який за деякими даними може розігнатися до ста шістдесяти кілометрів в годину. У разі небезпеки безстрашний сапсан може напасти навіть на більших хижаків, наприклад, на цього червонопоясного яструба. Яструб навіть не підозрює, що через секунду у нього на спині з'явиться соколиний кіготь. Компактні та вузькі крила мають гостру форму, що значно зменшує турбуленцію, що було би нищівним на таких швидкостях. Голодні пташенята постійно вимагають їжі, але разом з полюванням основне завдання сапсана – охороняти гніздо, атакуючи будь-кого, хто наближається на небезпечну відстань. Бурий пелікан не приділяє уваги попередженням пташки, яка в кілька разів менша за нього, і робить грубу помилку. Достатньо одного дотику гострим кігтем, щоб вивести цього гіганта з рівноваги, але сапсан не збирається зупинятись. Він безжально атакує наступну ціль, розбиваючи її у воду. У цей час пташенятам загрожує реальна небезпека, гофрована змія легко переміщується в очікуванні легкої здобичі, але гострий зір сапсана фіксує небезпеку. Достатньо одного удару, щоб відправити порушника спокою до підніжжя гори. Досягаючи статевої зрілості у віці двох років, сапсани формують пару на все життя. Зазвичай гнізда будуються на скелястих утесах, але часто птахи гніздяться на штучних спорудах прямо в межах міста. Самиця відкладає від двох до п'ятьох яєць. Пташенята спочатку абсолютно беззахисні. Перші польоти починаються в віці тридцять п'ять сорок п'ять днів, але ще кілька тижнів пройде, перш ніж вони навчаться самостійно шукати їжу. Тривалість життя може сягати сімнадцяти років. Що стосується дорослої птахи, у сапсана практично немає ворогів, за винятком людини та хімікатів, які використовувалися в сільському господарстві. Протягом піввіку ці хімікати накопичувалися в організмі птахи та негативно впливали на розвиток нащадків. В результаті птахи повністю зникли з багатьох регіонів лише після заборони деяких отрутохімікатів. Популяція сапсанів почала відновлюватись. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк та напишіть в коментарях, про які ще тварини вам цікаво подивитись відео. А в мене все.